Апельсин і сонце. На лужку біля моря хтось кинув апельсинове зернятко. Зернятку дуже сподобалось на новому місці. Там було тепло, вогко. Із зернятка стало рости маленьке деревце, а потім на деревці з'явився апельсин. І ось що з цього вийшло. Навколо зеленіла лише маленька ввічлива травичка, яка вклонялась навіть слабенькому вітерцеві. Та якісь незграбні кущики. А апельсин був гарний, жовтий, круглий. Я зовсім як сонце, подумав апельсин. Ну, чисто як сонце. З усього видно, ми брати. Недарма сонце так яскраво світить мені. І апельсин страшенно запишався. Він навіть уже не вітався з травичкою та кущиками, а тільки від ранку до вечора вихвалявся, що він як саме сонце, навіть кращий за нього. Мені, апельсинові, нічого ховати вночі свою красу, як сонцю. Якось восени на лужку з'явилась людина. Дивись, на апельсин виріс, здивувалась вона і зірвала апельсин. Людина віднесла його додому і кинула у ящик. Там уже лежало чимало інших апельсинів. І тепер ніхто не міг знайти нашого знайомого. Навколо у ящику були плоди більші і кращі за нього. І людина, яка з'їла його потім, сказала, що цей апельсин був страшенно кислий.